Часу нерекламований фільм, подивимося, "Легенда про червоні маки". А вас?
Цю легенду ми почули в Карпатах від бабусі, що збирала трави ліки.
Добрий день, бабусю. Візьміть і наші квіти.
А хто вам їх подарував?
Ніхто не дарував, самі нарвали.
Ой, не беріть їх і не даруйте нікому, бо народне повір'я говорить, що коли юнак подарує букет червоних маків коханій дівчині, то він з нею не одружиться.
Було це давним-давно. Хлопця вівчарика. Покохала вона його з першого погляду, щиро, назавжди.
До речі, шановні телеглядачі, найцікавіші розмови відбуваються за кадром у нас з гостем. Але я трошки відкрию завісу цих наших розмов. Ми щойно говорили про нюанси зйомки і подачі цього фільму, і що з нього лишилося. Роман Іванович щойно розповів, що його значно вирізали у Києві аматори, які, <laughs> які збирають якісь частинки фільму для себе. Ще один нюанс, що фільм знятий глухоніми, за участю глухонімих, тому що, так як сказав Роман Іванович, що коштів виділено на цей фільм не було, тому він був глухонімих заспонсорувало тоді.
Так. Товариство е, так виділило кошти, так, і ми мусили знімати.
Романе Івановичу, ну, щойно наша розмова продовжилася тим, що за кадром мається на увазі, що там вирізали один такий цнотливий нюанс, тому що, ну, якщо брати історію, історію червоних маків, то дарує хлопець дівчині червоні маки тоді, коли він нею скористався, але не збирається одружуватися. Ну і е, там був момент, коли оголена жінка в радянські часи були зняті. Де він подівся? І чому його немає?
Ну, ви самі сказали, це радянські часи, і е, такі кадри е, на загальний екран не допускали.
І в цьому фільмі не допустили.
Не допустили.
А е, як ви в той час спромоглися зняти, тоді ж і жінки були радянські.
Ви знаєте, це творчість, є розумні жінки і розумні дівчата, які йдуть на зустріч. Якби Рембрандт стидався жіночої натури, або ці жінки, які йому позували, ми б не мали сьогодні шедеврів. Так?
Звичайно.